Починаємо? Вікторія. А, да, да.
Колеги, розпочинаємо брифінг за підсумками засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України від Миколаївської області. Сьогодні у брифінгу беруть участь керівник Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України Пашина Лілія Василівна і начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Кім Віталій Олександрович. Просимо вас розповісти, будь ласка, про основні питання, які сьогодні обговорювалися, які рішення були ухвалені та взагалі подальші кроки, які заплановано.
Доброго дня усім. Сьогодні дійсно в Миколаєві рада бути і відбулося засідання регіональне конгресу. Нам дуже важливо, щоб голови громади мали всю інформацію, могли використовувати всі механізми, які даються державою, а насправді їх багато, а також міжнародною, міжнародними нашими партнерами, і могли їх реалізовувати якомога швидше і ефективніше. Чому? Тому що ми живемо в важкий час воєнних дій, який потребує таких зусиль. Ми розпочали з того, що першочергово заслухали звіт по тих питаннях, які озвучувались на попередньому засіданні, і я вважаю, що це важливо, тому що ніхто не втрачає розуміння і усі питання, чи то вже виконані, чи то ще в роботі. Важливо зазначити, що на Миколаївщині хороша ситуація із дітьми, з влаштуванням дітей в будинки сімейного типу. Ця інформація і взагалі, ну, якби ситуація дуже важлива. Ми закликаємо голів громад, щоб вони постійно тримали в фокусі своєї уваги це питання, тому що дітей чужих не буває. Що стосується допомоги нашим Збройним силам, то звернули увагу на те, що дуже великий є розрив. Одні громади допомагають у відсотковому відношенні, це більше тридцяти відсотків від власного бюджету, інші, на жаль, менше одного відсотку. І це те, що потребує додаткової, скажімо так, уваги. Питання опалювального сезону наразі воно є для нас усіх актуальним, і голови громад змогли отримати відповідь на ті питання, які їх хвилюють в цьому контексті.
Також потребує, і це вже якби виплило в нас в дискусії, тому що діалог насправді він був досить жвавим. Голови громад задавали питання не лише по порядку денному, і важливим те, що потрібно розглянути можливість, можливо, в наступному якомусь році шкільні маршрути ми їх назвали. Чому? Тому що були закуплені шкільні автобуси, в той же час потребує іще доопрацювання і виділення додаткового фінансування на облаштування доріг, власне, для цих автобусів. Ми розуміємо, що Миколаївщина знаходиться в таких непростих умовах, і тому стимулюючі такі механізми, додаткові преференції для прифронтових громад є обов'язковими, і лише таким шляхом можливо вирівняти ситуацію. Дякую за увагу.
Дякую. Я додам, по шкільним маршрутам, це проблема всіх громад. Коли я об'їжджав райони, в кожному районі більшість громад піднімала це питання, що реформа, яка була, відбувалась по опорним школам, в тому числі через розбиті школи, через збройну агресію Р Ф, державна програма «Шкільний автобус», які за субвенцією, там, співфінансуванням, співфінансуванням закупили громади, на землі погано працює через те, що немає доріг, і деякі маршрути е, займають час у дитини там півтори години. Тобто ми зібрали всі дороги по області, там і час по від тридцяти хвилин до години, до півтори години, ділянка, яка має бути була проїхати за десять-п'ятнадцять хвилин. І тобто люди на землі кажуть, що це погано, діти не можуть півтори години їхати в школу, вони там, вибачте, ригають, і це, це не діло. І ми акцентували це питання, це задача Конгресу піднімати питання болюче з територіальних громад до рівня держави, для того, щоб їх вирішити. І саме це одне з питань, які скрізь дуже важливе. Проговорили, що можливо буде експеримент для того, щоб ці дороги профінансували і закрити це питання, щоб реформа дійсно мала ефект для громадян. Також ми проговорювали питання підготовки до опалювального сезону, що треба зробити, питання публічних інвестицій, зміни в державі та питання індустріальних парків саме для прифронтових регіонів, тому що зараз Міністерство економіки відразу дало коментар, що вчора прийшли зміни в Нацбанку, що дозволяють фінансувати прифронтові. Постанова вже погоджена на комітеті і буде теж проголосована, вочевидь. Але попри це, це зрівняє на зараз можливості прифронтових і неприфронтових.
Мер міста Миколаєва Сєнкевич наголосив, що це дійсно дякую, але є ще питання, що ризики прифронтових вищі, тобто немає інструментів, чому бізнес має йти до Миколаївської області та відновлюватися. І попросили про додаткові інструментарії, які можливо для саме прифронтових регіонів, для того, щоб бізнесу було зрозуміло, навіщо вкладатися в відновлення та в бізнес на прифронтових територіях. Це те питання, яке ми будемо піднімати. Ми в кінці проголосували чотири питання, які радила Конгрес місцевий на Конгрес всеукраїнський, в тому числі якраз по дорогам для шкільних автобусів, в тому числі там, ну, всі нагальні наші питання і в різниці тарифів. І вони будуть спрямовані на конгрес, який буде пізніше. І проголосовані делегати, які поїдуть. У нас в дискусії додалося ще три бажаючих, які ще поїдуть на конгрес від Миколаївської області. Дякую, готовий відповідати на ваші питання.
Якщо є питання, задавайте, представляйтеся, ім'я, прізвище та медіа, яка представляє.
Ірина Чернишова, Новини Н. Вчора президент Володимир Зеленський згадав Миколаїв та Одесу як міста, до яких є питання щодо опалювального сезону. Що мається на увазі і що, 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 чи, чи, я чула, що ви сьогодні обговорювали це, да? До чого прийшли і чому, чому виникло взагалі це питання на рівні президента?
Я розумію, це до мене питання. Я сподіваюся, чи гадаю, у нас відсоток готовності під сто відсотків, але ми продавлюємо систему і всі мережі, які ми роб-, ну, які мають бути готові, щоб запустити опалювальний сезон. Я розумію, що цього року в рамках економії ми будемо намагатися, згідно закону, якомога пізніше запустити опалювальний сезон, тому що розуміємо важкість цього року. Але юридично багато С М Д та користувачів, вони не підписали бумаги ще і не здали весь об'єм необхідної документації для того, щоб отримати підпис. Тому що тому юридично відсоток малої готовності. Фактичний, який перевіряється нами та містом Миколаєвом по всім напрямкам, ми готові включатися. Ми, ми дивимося зараз на погоду і сподіваємося, що вона буде тепла.
Можна? Давиденко Юлія, «Преступности нет». Е, Два питання щодо опалювального сезону. Е, Перше питання. Ви раніше казали, що будете завч-, ну, що місто і область будуть завчасно вмикати е, опалення, ну, коли будуть бачити, що от у нас йдуть оці три дні е, сім градусів, щоб система, е, ну, змогла це все пройти вода, е, промитись і так далі, і щоб е, люди ще не чекали там два тижні, поки дійде ось, ось це тепло саме до квартир. Чи буде така практика цього року?
Я таке казав?
Так. Ну, там рік назад, може, трохи більше.
Ну, я перевірю. Систему ми проганяємо і місто, і першочергово, для того, щоб не було аварій, тобто температура все одно поступово подається. Підготовчі роботи проводяться. І, як ви бачите, позаминулий рік у нас при включенні була аварія велика, і там два дня відновлювали це. Минулого року завдяки цим діям у нас аварії вже тьфу-тьфу не було. Сподіваюся, попри зношені системи, цього року не буде аварій, хоча ми від цього не застраховані. На зараз тиск вже перевірений, скажімо так. А температура на носії подаватися буде поступово, але через три дні після середобової температури, яка в... має бути для включення опалення. І попри це, я до всіх звертаюся з ціллю економії. Ми будемо дивитися і запускати сезон опалення вчасно, але по погоді.
Мгм.
Тобто заздалегідь не будемо.
Мгм. Мгм. Добре. Е, На якій стадії зараз реалізація проекту щодо блочно-модульних котелень, щоб е, перекрити ТЕЦ?
Угу. Е, в нас, щоб не розповідати зайвого, бо проплачено не пам'ятаю скільки, точно декілька їх приїхало вже сюди. Зараз місто виділило кошти на роботу по влаштуванню фундаментів, і зараз питання в оплаті мереж. Обладнання, не ну, я не знаю просто, скільки воно вже готово, воно зараз в логістиці йде до Миколаєва. Ми маємо в наступного місяця вже казати про фактичне підключення. Це важкий процес, насправді. Ми йдемо, ну, зважаючи, коли виділені гроші, було прийнято рішення з випередження плану, але це трохи ми запізнюємо до початку опалювального сезону. Попри те, частини з, частина цих блочно-модульних котелень будуть вчасно встановлені, тому ми будемо доганяти наш графік.
Ось дівчина, вона вже всіх пропустила.
Да, е, так. Е, Аліна Квітко, МикВісті. Віталій Олександрович, вчора президент України м, опублікував відеозвернення, в якому е, сказав про критичну, зробив критичну заяву щодо неефективно, неефективності місцевої влади. Е, Низка великих телеграм-каналів пов'язала це в тому числі і з Миколаєвом. Е, Питання. Чи вважаєте ви, що у місті Миколаїв дійсно є проблеми з ефективністю настільки, що може йти мова про створення у місті військової адміністрації, або чи це неправильне трактування слов, слів президента щодо, і в тому числі пов'язані це з Миколаєвом?
Як я раніше казав, не розглядається питання ведення військової адміністрації в місті Миколаєві. Попри те, я хочу депутатам нагадати, що йде війна, чого не закінчилося, треба працювати, і зараз там політичні якісь ігри чи блокування сесії, ну, зовсім не на часі. І як приклад, минула сесія було сорок три депутата, якщо я пам'ятаю, і це вже робота, яку я хотів би бачити, і Хотів би, щоб це було і надалі в такому русі. Тому о, працюємо разом, зараз про це не йдеться.
Можливо, я добавлю про неефективність. Це, ну, якби зазвичай, що мається на увазі, це першочергово наявність усіх депутатів, ну, це перше, що ставиться під питанням. Якщо рада не збирається довгий час, то яка тут взагалі може бути мова про ефективність? Це перше. А друге, це про ті державні механізми, які даються як стимулюючі для загалом для всіх регіонів, є окремо для певних регіонів. І дуже важливо, я з цього розпочинала, щоб на місцях їх одразу підхвачували і реалізовували. Тому що, наприклад, там по супроводу ветерана необхідна, здавалося б, да, річ, але є громади, де, наприклад, це не реалізували. І були випадки, це не стосується Миколаївщини, насправді, це я так по Україні. Потім були випадки, де виділяються державою гроші на купівлю автобусів, просто не подали документів. Думали, що вони купляться самі. Оце під цим мається на увазі слово неефективність зазвичай. Дякую.
Дякую.
Алла Мірошниченко, Укрінформ. Хотіла уточнити, пане Віталію, вчора, он, знову ж таки, вчора президент України провів енергетичну ставку, як він це назвав, і там йшлося про додаткові заходи захисту енергетичних об'єктів цієї зими. Тому, якщо можна, те, що можна, розкажіть, яка в нас ситуація з цим на Миколаївщині, чи, можливо, якісь додаткові кошти нам передбачені, ну і таке інше.
Не передбачені додаткові кошти. Попри те, в нас є деякі військові хитрощі, які ми зробили для того, щоб захистити свою інфраструктуру, скажімо так. Це має, навіть цього року ми трохи змінили наш підхід і що трохи зробили. В нас є загрози, тому що росіяни б'ють по іншим джерелам, в них є зброя, яка пробиває нашу там систему протиповітряної оборони. Всі ви бачите, як і скільки в нас вдається відбиватися, там, збивати в тому числі транзитні дрони на Миколаївщині. Попри те, удар по ТЕЦ показав, що вони можуть пробивати нашу оборону. Ті заходи, які ми робимо для захисту нашої критичної інфраструктури, те, що я можу сказати, це створення резерву, в тому числі на державному рівні, і трансформаторів, і всяке обладнання, яке потрібно для від... швидкого відновлення. Що стосується бойового використання там, чи захисту активного, чи пасивного, я коментувати не буду. Що стосується цивільного, там, скажімо так, захисту, то все, що ми могли напридумати, ми вже напридумали і реалізували. Тому зараз заходимо просто в, в зиму і працюємо як минуло. Вважаю, що може бути ця зима складнішою.
Якщо можна, ще одне питання стосовно преференцій для прифронтових територій. Ви е, казали, що це питання зараз порушувалося на, на конгресі і будуть. Можна, як, якщо так перелічити, про які преференції саме наразі йдеться? Що реально нам отримати може найближчим часом?
М? Я чую.
Ну, можете і ви відповісти, але я хотіла сказати, що давайте почнемо з дотації. <laughs> Першочергово це дотація.
Першочергово це дотація, це залишення шістдесят чотири відсотки П Д Ф О для прифронтових, це інший не п'ятдесят на п'ятдесят, а вісімдесят на двадцять з боку держави, вісімдесят фінансування по компенсації там за зруйноване, це також підвищення кілька суми є по кредиту для прифронтових, збільшення від видачі кредитів. Це, це частина цих рішень вже було прийнято, але це підтягнуло нас до нефронтових регіонів. Зараз питання порушується, воно впродовж жовтня буде, щодо додаткових преференцій, які змо... це, це вже перемога, те, що наш відсотки по кредитам, ну у нас був клас ризиків там дев'ятий чи десятий, він давав, у нас просто дорожчі були кредити і нам їх не давали. І бізнес прифронтовим, який має допомагати, мав дорожчі кредити, як Агроф'южн дванадцять відсотків євро. Це наддорогий кредит при середньому там сім для неприфронтових. Зараз це зрівняла держава, це після візиту прем'єр-міністра Юлії Анатоліївни Свириденко, після того, як Мінекономіка включилася, вирівняли. Тобто зараз вже зміни у НАБУ, у НАБУ, говорю, ен бе у є, в зміни в постанові, вже пройшло все, це вирівняється. А зараз ми йдемо, маємо річ про те, що додаткові в нас умови, щоб бізнесу було вигідніше на прифронтових відкриватися, тому що е, сьогоднішня цитата, що бізнес – це про гроші, гроші – це про ризики. Більше ризики на прифронтових, маєш більше заробляти. Тому ми зараз говоримо про те, щоб стимулювати бізнес відновлюватися саме на прифронтових територіях. Дуже важкий процес, зважаючи на дефіцитний бюджет двадцять шостого року, дуже важкий. Але цим опікується зараз Кабінет міністрів, Офіс президента України, додатково є заступник профільний, який буде займатися саме відновленням прифронтових. І ми активно з цим працюємо. Нагадаю, що я вступив там до Асоціації прифронтових регіонів і міст, і цей майданчик я буду використовувати для того, щоб відстоювати саме наші інтереси.
І тут не можна не зазначити про страхування військових ризиків.
Так.
Насправді це, я вважаю, дуже великий а, такий стимулюючий фактор і якби досягнення, тому що це дуже непроста історія і через експортно-кредитне агентство, тому що жодні банки, жодні страхові компанії цього не можуть покрити.
Да.
А мова йде про залишення шістдесяти чотирьох Відсотків у, ну, тобто не вилучення.
Да. Не вилучення.
Не вилучені.
Зараз по цьому.
Тобто це вже прийнято?
Ні, зараз це от там останні історії. Працюємо.
Ну, в першому читанні прийшов же ж
Ну так, ну, мова йшла про перше читання про
розглядається.
Мають залишити.
вилучення.
М- м- мають залишити у нас.
Ще моє питання, Богдана Будулуца, Суспільне Миколаїв. Скажіть, будь ласка, близько місяця тому Юлія Свириденко повідомляла, що ще два тижні і у Миколаєві буде і питна вода, і нормальна вода. Скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз робота водогону, чи запустили, чи не запустили, і, в принципі, на сьогоднішній момент яка ситуація?
Так, сьогодні сьоме.
Ага, сьоме,
А, да, сьогодні сьоме. Під'єднаний водогін до мереж Миколаєва. Олександр Федорович, так? Вода пішла в систему вже чиста, без Інгулецької, але не можна нічого з нею робити.
Ну, насправді це такий типу військовий секрет.
Олександр Федорович, ідіть до нас.
Якраз вже почали говорити.
О, от якраз про військові секрети видавати буде Олександр Федорович, будь ласка.
На даний момент вже водогін, на даний момент водогін вже під'єднано до мереж, до очисних споруд Миколаївводоканалу. За цей час Миколаївводоканал завдяки допомозі наших міжнародних партнерів замінив вже додаткову фільтрацію і повністю відремонтували чотири, зробили фактично новими чотири з восьми фільтрів. Ми плануємо найближчим часом замінити ще чотири. Це дуже важка така ручна робота і, в принципі, так як і анонсував Віталій Олександрович, до нового року вже вода буде постійно змінюватися, змінюватися, а під новий рік планується ще додаткова одна процедура, яка дозволить зробити воду чистішою, ну, в рази, скажімо так. Це будівництво додаткових очисних споруд, які також фінансуються за рахунок державної допомоги.
На сьогоднішній день підключення електри... електрики на постійній основі договір з першого жовтня, сьомого жовтня приєднання до мереж, воду змінюється вже повністю, відключається Інгулець, включається інше джерело, яке водогін не був розрахований. Вода поступово буде змінюватися на краще, пити її не можна. Зараз ми вимірюємо три лабораторії щодня характеристики. Ми скажемо, ви відчуєте, що вода змінює якість на кращу, але це буде поступово. Три роки чекали, я думаю, трохи ще почекаємо.
Важливо сказати, що мережі, які були, ну, забруднені чи використовувались тією водою, яка в нас мала технічний характер, вони повинні бути промитими, тому найближчим часом е, закликаю миколаївців не дивуватися, коли будуть відкриті пожежні гідранти по місту, і з них буде витікати, просто текти вода в ливньові, ливньову каналізацію. Це не аварія, це запланована буде акція щодо промивки мереж новою водою.
Тому не треба переживати, це, як то кажуть, технічні засоби промивки мереж тією новою водою, яку ми отримуємо з нового водогону. Він, як і зазначив Віталій Олександрович, він був під'єднаний раніше. Було питання в підключенні його до електроенергії, встановлення засобів обліку електроенергії і підключення їх до тих, хто повинен за це потім буде оплачувати.
Угу.
Вже підключено, це все вже
Угу.
Саме так.
зроблено, так?
Ну, водогін підключений до мереж, до водоканалу вже, мабуть, місяць як.
Постійно.
Давайте скажемо так, до старих очисних систем воно вже підключено. Зараз йде нова процедура, вона поступова.
Мгм. І якщо тут, Олександр Федорович, ще два слова про підготовку все-таки міста до опалювального сезону, можливо, ви трошки детальніше. Місто, ну, дуже великі роботи ще по місту, багато розриттів, перериттів у нас. Як взагалі?
В першу чергу це розриттів, перериттів, це стосується підприємства Миколаївської ТЕЦ, який
Наскільки?
Угу.
за фінансування НАК «Нафтогазу», державної компанії, яка є в її складі, в цьому році зробила неймовірну роботу щодо заміни мереж. Власне, багато хто з миколаївців постійно переживав за вулицю Маріупольську. Ви могли бачити, що впершу, вперше за часи незалежності, а мабуть, за останні п'ятдесят років, там повністю перекладені нові мережі. Також це стосується вулиці Пограничної. Вже частина цих мереж нових заповниться водою. Вчора на нараді нам доповідали, що вже вони закачуються холодною водою і перевіряються на тиску. Що стосується самої роботи Миколаївської ТЕЦ, ми за це всі, звичайно, переживаємо. Нагадаю, що в минулому році Росія атакувала Миколаївську ТЕЦ, повністю зруйнувавши її потужності з генерації. Цього року ми робимо всю роботу для того, щоб на випадок, якщо така ситуація повториться, щоб мінімізувати ризики для миколаївців, для, ну, скажімо, що вони замерзнуть. Але треба розуміти те, що відбувається сьогодні, державна політика в напрямку інформування громадян, що потрібно розуміти, що Росія країна-терорист, яка буде атакувати далі і е, не лише системи опалювання, але системи транспортування газу, якщо вони роблять зараз на сході нашої держави е, і на, в тих регіонах, де вони атакують і сховища, і мережі транспортування. Тобто наші підприємства можуть бути готовими, але чи вони зможуть отримати газ, це питання ну, нашої сьогоднішньої безпекової ситуації. Ну і важливо, щоб всі розуміли, що сьогодні те, що сказав Віталій Олександрович, ми будемо намагатися е, при таких теплих температурах, які є зараз, не включати опалення, якщо там буде перепад Там пониження температури, знову підвищення, щоб не очікували громадяни, що буде включатися моментально опалення, тому що і е, наявність газу, і стан транс-, мереж для транспортування сьогодні знаходиться, ну, скажімо так, не найкращому стані.
В найкращому стані.
Тому потрібно розуміти, що е, ситуація може бути найгірша, треба готуватися до найгіршого.
Яка перспектива теплоенерго отримати різницю в тарифах?
При...
Сьогодні це питання піднімалося, воно обговорювалося, і зараз іде формування державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Асоціація міст звернулася щодо цього, в тому числі і до народних депутатів, і до Міністерства фінансів щодо отримання цієї різниці в тарифах. Власне, крок на зустріч місцевим громадам і залишення шістдесят чотири відсотки Пе Де Ф О на місцях, він не направлений на те, щоб збалансувати ту частину чотири відсотки, які ще в дев'ятнадцятому році там планувалися на те, щоб покращити систему опалення, не підвищуючи тариф на опалення.
Угу.
І, ну, скажімо так, ці перемовини досягнули наче успіху. Як ви щойно чули, що шістдесят чотири відсотки планується залишити це Пе Де Ф О, а ці гроші вони є якраз цільовими. Ну і, власне, відповідаючи на ваше запитання, ми всі сьогодні готуємося для того, щоб ем, пройти цей сезон. І державна компанія НАК «Нафтогаз», я не думаю, що піде на те, щоб, розуміючи проблеми з, з компенсацією різниці в тарифах, відключати теплопостачальні організації від постачання газу. Ну, тобто це нелогічно, і я думаю, що ніхто до цього не, ну, не піде.
Все, шановні журналісти, дякуємо.
Дякую вам за вашу роботу.
Дякую.